Ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, сніг лежить на лавочках, мінус 3 градуси зараз. 9 квітня 2025 року. Морозець. Морозець. І на травички на зелені, і на лавочках. Середа. Йду на роботу знов через парк Перемоги, тому що настрій, на жаль, після вибухів, після ночі такий так собі поганий, відверто кажучи. Квітне абрикоса. На жаль, я вважаю, що без абрикосів у цьому році залишимось. На жаль. Замерзли ще більше. Але трамвайчики їздять. Життя продовжується, як я кажу, незважаючи ні на що. Да. Ніч дуже погана була. Шахеди кляті. Багато, багато, рахував, рахував. І не нарахував скільки. Більш десятка точно. Дружина читала свої телеграми. Щось кажуть, до чи 20 у Харків прилетіло. Ну, усі не чути було, звісно. Щось таке. І погода <laughs> не радує. Весна теплом. Ні, ну було вже і більше 20. А зараз сьогодні мінус 4, зараз мінус 3. Тепліше. Вдень навіть плюс 5, кажуть, буде. Щось таке мінливе. Ми не перестанемо. Не перестанемо сподіватися. І на тепло, і на мир. Вон хтось дитину кудись веде. Садочки, на жаль, у Харкові не працюють. <clears throat> Школи, метро і онлайн. Ладно. А ми будемо сподіватися, що прийде тепло, прийде мир і запрацюють і садочки, і школи, і цей парк. І все буде добре. Все. Всім гарного дня, сонечко сходить. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все гарне середи, мої любі, пока.